Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі в новому відео. Трішки я пропала. Дякую всім, хто дочекався, дякую усім, хто цікавився. Але в мене були <laughs> такі об'єктивні причини не випускати відео. Я дуже сильно захворіла. Мене схопив поперек, спина, і я фактично більше тижня була абсолютно <laughs> нерухомою. Це, напевне, один з найважчих моментів в моєму житті, пов'язаний з особисто моїм здоров'ям, який зі мною траплявся, який мене <laughs> дуже сильно налякало і який я важко переживала насправді, тому абсолютно не мала можливості випускати відео. Зараз мені вже трохи краще, <laughs> принаймні я можу ходити сама без сторонньої допомоги, тому повертаюся до вас. І повернутися я хочу з дуже класними новинами, але зараз вам краще покажу, аніж розкажу.
Так, друзі, ви все правильно зрозуміли. Наша сім'я знову при надії. І це вже буде наша третя дитина. Сказати, що ця новина про мою вагітність була шоком для друзів, рідних, родичів, близьких, це, мабуть, не сказати нічого. Шокованими були усі, в тому числі і я, і чоловік. Ми не планували цю дитину, ну, якби ми хочемо і хотіли завжди багато дітей, але якось не наважувалися на, ну, що це має бути саме зараз, от в період війни, коли такий непевний час, ти не знаєш, що буде завтра, чи буде в тебе здоров'я і сили цих дітей ростити і дати їм те, що ти хочеш дати, те, що їм потрібно. І взагалі, як складеться <laughs> наше життя далі, ніхто не знає, тому якби ось цим найближчим часом ми дітей не планували. Тому коли після мого такого трішки сонливого стану, поганого самопочуття і відсутності критичних днів ми таки дізналися, що а може я вагітна, то це було справді для нас шоком. Признаюсь чесно, в якийсь момент я навіть запанікувала. У мене <laughs> був стан, знаєте, курки з відрізаною головою. Я не знала, куди я маю бігти і що робити, що зі мною відбувається. І якби це не вперше, та все ж ситуація була для мене дуже-дуже нестандартною і несподіваною. Зараз, звісно, ми вже змирились, примирились і дійсно в очікуванні. Зараз у нас вже 20-й тиждень вагітності, тобто рівно половина терміну. І ми справді вже чекаємо на зустріч з нашим майбутнім малюком. І насправді тільки останній місяць до мене починає доходити, <laughs> яка це насправді радість і як нам пощастило, і дай Бог народити нам здорову дитину. І наскільки <laughs> зараз взагалі народження дитини – це просто, напевне, найщасливіша подія, яка може просто трапитись в житті. Насправді мені трошки, знаєте, так, не те, щоб незручно, але досить трепетно розповідати про це. І тривалий час <laughs> я нікому не говорила, але якби я постійно в кадрі, моє тіло постійно в кадрі, воно вже дуже сильно змінюється і цього не приховати. І якби, ну, приховувати вже немає сенсу, тому я вирішила, власне, розповісти. До речі, кілька моїх підписників під попередніми відео, дуже спостережливих <laughs> підписників написали в коментарях, чи часом я не вагітна. Так ось, знаєте, ні, ви не помилились, я таки вагітна, ми таки очікуємо на третю дитину. І щиро сподіваюся, що мені вистачить <laughs> здоров'я і сил виносити і народити дійсно здорову дитину. Бо, скажу відверто, ця вагітність дається мені дуже-дуже важко. Ну, в мене, в принципі, і перша, і друга були непростими, особливо перший триместр, коли був жахливий токсикоз. Но <laughs> цього разу це взагалі катастрофа. У мене таке враження, що я просто розсипаюся. Можливо, це вік, можливо, стреси, можливо, те, що це вже третій раз і дуже маленькі проміжки між народженням дітей. До речі, грудне вигодовування з молодшим сином ми, власне, з цієї причини й завершили. Я не говорила про це відео попередніх, ну, коли розповідала про завершення грудного вигодовування, що це був вимушений насправді крок. Я змушена була це зробити, бо була небезпека і загроза для <laughs> наступної дитини. Тому, власне, в цьому питанні якби вийшло, що ситуація вирішилась сама собою. Стосовно самопочуття, зараз мені вже більш-менш нормально. Не скажу, що дуже добре, але жити можна, скажімо. Єдине, що ось минулий тиждень весь в мене був <laughs> якийсь, не знаю, що це сталося, але повністю паралізована спина. Я не могла не те, щоб лежати, чи сидіти, чи ходити, я просто не могла рухатись. Знаєте, в цей момент до мене прийшло таке розуміння, мабуть, воно тільки в такі моменти і приходить, що коли нема здоров'я, не треба нічого. От просто абсолютно нічого. Мені було все одно, що в хаті нема що їсти, що в хаті брудно. Мені не треба було ні саду, ні городу, ні будинку, ні дітей, ні чоловіка, нікого. Не треба було нічого. Хотілося, щоб цей адський біль просто зник, просто <laughs> закінчився. А зважаючи на те, що мені не можна ніяких обезболюючих таблеток, ніяких мазей, нічого взагалі <laughs> фактично, і ніхто з лікарів мені не може нічим допомогти. Власне, ми і на швидку їздили, і так були нейрохірурга. Словом, мені сказали терпіти, <laughs> бо це, ну, фактично це наслідок вагітності, просто так різко змінюється форма хребта і м'язи не встигають. Зараз я вже себе почуваю набагато краще. В мене, <laughs> і знову ж таки, як тільки мені розвиднілось, мені вже так, треба троянди викопувати, там щось треба посадити, ага, докупити ще тюльпани. І тут я хочу штори поміняти, і там, і вже мільйон, мільйон, мільйон різних завдань я собі нарізаю, бо якби з'явилося бажання до життя. Тому Ще раз переконуюся, що коли вам хтось бажає здоров'я, то це найцінніше, що можна подарувати. В наш час, звичайно, ще мир і спокій, і спокійної <laughs> ночі, як то кажуть, це теж безцінні побажання, але от здоров'я – це таки найважливіше. В будь-якому випадку в нашому житті починається новий етап. Вперше наше життя кардинально змінилося, коли ми сюди переїхали з міста. Другий раз, <laughs> коли народився старший син, третій раз, коли народився другий син, і зараз <laughs> нас очікують знов, я думаю, шалені кардинальні зміни. Як ми будемо з цим всім справлятися, як дамо собі раду, ще не знаю, але скажу так от <laughs> відверто, страх був шалений. Особливо перший місяць ми дійсно з чоловіком ходили і не знали, боже, а що ми будемо робити? Нам немає де жити. Я тут не знала, куди двох дітей <laughs> в тій маленькій хаті пристроїти, а тут буде нас троє. А що робити з машиною? У нас не поміщається три автокрісла поруч. І ще таких мільйон-мільйон запитань. <laughs> І найважливіше, напевне, в тому всьому, де брати час і внутрішній <laughs> ресурс дійсно для трьох дітей. Вже сказала трьох дітей і задумалась про те, що я буду багатодітною мамою. <laughs> І мене аж так... Хтось би мені це кілька років тому сказав, я би, напевно, дійсно так покрутила пальцем, сказала, яке я багатодітна мама, то що? <laughs> Це історія не про мене. Але, як бачимо, у Всесвіту інші плани. І, зрештою, попри всі труднощі, діти – це щастя. Хто б там що не говорив, як би складно не було, діти – це сенс нашого життя, діти – це наше продовження. І, мабуть, чим більше дітей, тим краще. <laughs> Подивимось. Головне, щоб нам вистачило здоров'я і терпіння до виховання. Тому я думаю, що тепер мої відео <laughs> знову ж таки будуть трошки набирати іншого формату, бо змінюється моє життя, змінюються мої пріоритети, відповідно, будуть змінюватись мої відео. Сподіваюся, для вас я залишуся <laughs> все ще цікавою і ви захочете дивитися і залишатися зі мною. До речі, я була би дуже вам вдячна, якби ви проявили якусь активність під цим відео, бо, в принципі, YouTube не любить, коли пропадаєш там і втрачаєш якусь періодичність виходу відео, і він так далеко-далеко закидає. А зараз тим більше українських блогерів. Якщо на початку війни YouTube піднімав і просував, то тепер за кожне слово у відео війна чи в надписі тебе все далі і далі і глибше закопують.
Тому <laughs> якби буду просити вас про активність, про підписки, лайки, коментарі, будь-що, що може проявити вашу зацікавленість мною, моїм каналом і контентом. І, зрештою, дякую усім, хто досі зі мною. <laughs> Здавалося б, що нещодавно я ходила і знімала для вас відео про свою другу вагітність. Мене дуже часто навіть прилітає зараз коментарі про збір сумок у пологовий. І тут я розумію, що скоро <laughs> мені доведеться збирати знову сумки в пологовий. Ох, страшно. Тому якось так. Час йде, ми змінюємось, життя триває, і мені здається, що народження кожної дитини – це свідчення того, що життя таки переможе.
А я повертаюся до справ земних і днями готувала дуже смачні гомілки курячі і хочу з вами поділитись рецептом. За цим рецептом готувала вперше, але мені дуже сподобався сам маринад і яким виходить м'ясо, таким соковитим і розсипчатим. Думаю, вам також сподобається. Отож, тут вся справа в маринаді. Треба нам багато цибулі і часнику подрібнити у блендері. Також сюди я додаю масло, в мене є ось таке топлене масло хі з базиліком чи з розмарином цього разу. Але я собі замовила з різними смаками, спробувала дуже, мені сподобалось додавати до різних отаких якихось маринадів, соусів, і особливо дуже сподобалося на цих маслах топлених щось смажити. Абсолютно не горить, абсолютно немає ніякого диму і запаху. Ну, це корисна їжа вважається, я вирішила одного <laughs> разу потратитись, купила собі кілька баночок і наразі дуже задоволена. Мастити ось так просто на хліб мені не дуже смакує, і діти мої не хочуть їсти, все-таки ми привикли до класичного вершкового масла, а ось до якихось трав додавати це смачно і корисно дуже. Так, ось в таку кашу я перебиваю цибулю, часник і масло. І потім цим всім треба дуже добре натерти гомілки. Звісно, ще посолила, додала чорний перець і ось так гарно кожну кожну гомілку натираю цим маринадом. Тоді закриваю кришкою і залишаю трішки замаринуватися. Найкраще залишити на ніч. Ну, у мене десь годинки півтори, напевне, маринувалося м'ясо, і цього, в принципі, теж було достатньо.
І ще одна фішка цього рецепту полягає у тому, що гомілки треба запікати у рукаві. Для запікання готую, якраз його ось взяла форму і вирізаю потрібний шматок. Ну, я думаю, що, власне, ось це поєднання, що цибуля так розм'якшує м'ясо і те, що воно буде так ніби як тушкуватися в рукаві, це все разом дало ось такий ефект. Випікала я десь хвилин 40 ось таким закритим рукавом, потім трішки ще розрізала, зробила такий отвір і на режимі гриль ще 10 хвилин дозапікала це все. Взагалі рецепт був про індичку, але в мене на цей момент була тільки курятина, тому приготувала ось так, вийшло теж дуже смачно. До речі, рецепт брала в інстаграмі в Світлани, я залишу вам на неї посилання, в неї дуже багато крутих рецептів, я часто звідти черпаю якісь ідеї. А поки запікалося моє м'ясо, я вирішила ще приготувати баклажанні рулетики. Це вже останні наші баклажани з теплиці, треба вже було їх <laughs> використати, бо довго стоять і починають вже псуватися. А я страшенно не люблю викидати якусь їжу, якісь продукти, тому готую те, що треба <laughs> приготувати вже. Ось так нарізала на скибочки баклажани, засолила їх, десь на хвилин 10 залишила. І тепер висушую таким паперовим рушником і обвалюю в борошні і відправляю на олію обсмажуватись. З олією треба бути обережно, тому що баклажани сильно її вбирають і може бути занадто жирно. Навіть краще, можливо, використати якусь сковорідку таку більш якісну з антипригарним покриттям, аби все-таки менше використовувати жиру. І все одно додатково я потім ще всі обсмажені ці баклажани викладаю на паперові рушники, щоб зайвий жир все-таки забрати. Всередину рулета також буду додавати помідори і часник з майонезом. Взагалі, мені здається, це такий дуже класичний рецепт, і колись для нас це була виключно святкова страва, і ми готували такі рулетики тільки на якісь свята. І взагалі баклажан для мене був дуже заморським <laughs> продуктом тривалий час. А зараз, оскільки в нас їх є багато, ростуть в своїй теплиці, то баклажан у нас такий продукт на щодень, овоч, який ми дуже часто тепер використовуємо. І зі всіх рецептів мені баклажан от в такому виконанні подобається найбільше.
Ось такі рулетики в мене вийшли, посипала зверху ще чорним меленим перцем. І тим часом якраз приготувалася моя курка. Дивіться, наскільки ніжне м'ясо, як воно відстає від кісток, і взагалі воно вийшло дуже ароматним і м'якеньким. Давно я не їла такої смачної курятини. На гарнір я приготувала ще картопляне пюре, свіжі овочі, і ось така вечеря в нас була на днях. Так, дилема з переплануванням триває, оскільки я не знала, як розмістити двох дітей, тепер треба думати про трьох. Наразі вирішили з забудовами всякими не починати, немає часу, не встигаємо. Тому ось тут хочу поставити таке двохповерхове ліжко, забрати цей стелаж звідси. І думали, що ось так розвернемо диван. Але він тут так тепер не пасує, <laughs> він якось так негарно тут виглядає. Наскільки мені він подобається взагалі цей диван, настільки тут він от в цьому місці геть не вписується. І тут я приміряю, як мені має встати це ліжечко дитяче двохповерхове. Хочемо максимально використати те, що в нас є, по мінімуму замовляти і щось переплановувати, бо зараз трішки змінилися в нас все-таки, <laughs> як то кажуть, фінансові пріоритети. Шукаю різні варіанти в інтернеті. Щось ось такого плюс-мінус плану мені подобається, коли є і столик робоче місце, і ліжка не один під одним, а ось так в сторону йдуть, і ось це нижнє ліжко ми можемо використати те, що в нас уже є. Ну, принаймні, так мені конструктори пояснили з цього інстаграм-магазину, що можна так зробити. Міряю, переміряю, ніби до сантиметра все входить, але не скажу, що це остаточний варіант.
Так, та в будь-якому випадку треба почистити цей диван. І так як в нас з'явилась така нагода, відправляємо дітей до бабусі. Спробую, ну і ніхто не буде спати на цьому дивані кілька днів, то я спробую, <laughs> о боже, просто подивіться, що тут робиться. Це все відмити. Це все дитячі розваги. Десь щось розлили, десь хтось попісяв, і ось в такому стані зараз диван. Це просто сором.
Спробую відмити.
Ніякої хімії в мене вдома не було, окрім <laughs> кисневого порошка, і я вирішила використати саме його. Ось так залила кип'ятком і дала йому трохи так вистигнути, щоб не ошпаритися і не нашкодити собі. Власне, і це виявилось дуже хорошою ідеєю. Раніше я колись показувала вам, що мала такий засіб для миття м'яких меблів, який використовують клінінгові компанії. Він, в принципі, непогано також справився тоді, але зараз я чогось його не замовила. Ну, якби я не планувала цього робити, це не була якась така запланована робота. Давно треба було почистити цей диван, але оскільки постійно на ньому хтось спить, а зараз вже досить прохолодно і він би не встигнув висохнути за день, тут треба, напевне, 2 або навіть більше дні, аби він просох нормально, тому якби треба було дочекатись, коли на цьому дивані ніхто <laughs> спати не буде. І ось так спонтанно така нагода з'явилася, тому використовую те, що є під руками. А саме звичайний кисневий порошок, до речі, це ще й безпечно, і якби в моєму стані це дуже важливо зараз не використовувати лишньої хімії. І я вам хочу сказати, що досить непогано справився. Ось так я нанесла його і залишила десь на півгодини. Потім все, звісно, треба було змити. І це найважча частина, <laughs> власне, миття дивану. Чому, наприклад, різні клінінгові компанії з цим справляються дуже швидко, або ті, хто роблять хімчистки ось таких килимів, вони мають такий спеціальний якби пилосос, який всю вологу разом з брудом і з миючим засобом все це витягує. І, звісно, це виходить набагато швидше. Я використовую <laughs> звичайну воду і мікрофіброву ганчірку. Просто ось так без кінця це все змиваю. Все одно до кінця, мені здається, воно не дається, ну, але можна вже порівняти ось це змити, ну, правда, мокрий ще стан, а ось така була вода.
Так, ось що в мене вийшло. Воду я міняла <laughs> разів 6, і вона все одно, дивіться, яка нечиста. Варто було би ще раз це все змити, промити, але я вже надто втомилася, думаю, на сьогодні з мене досить. Хочу повторити процедуру ще завтра. Хай трішки підсохне, можливо, ще краще подіє кисневий порошок. Забагато я його трохи дала, важко змивати, але результат насправді непоганий, я б навіть сказала, кращий, аніж якоюсь хімією мити. Тому ось така, ну воно ще все мокре так місцями. Вже як підсохне, то я вам ще покажу кінцевий результат. Ось.
Звісно, треба ще бильця помити і тут, і тут. І тут був шоколад. Ну, шоколад, до речі, дуже добре відмився. Теж поки ще мокрий слід є. Ну, роботи ще є, але треба себе берегти. <laughs> Бо, як показує життя, я не безсмертна і сили мої не вічні. Поки так, завтра продовжу.
І оскільки в нас видався перший за останніх 3 роки вечір з чоловіком без дітей, ми вперше спрактикували таке, аби віддати дітей <laughs> кудись за межі дому, ну, коли не до нас бабуся приїжджає, а ми відвозимо внуків. Це вперше, насправді, така трохи для нас незвична і бентежна ситуація, але нам був дуже потрібен цей час для нас двох. Зробили собі ось тут різних канапочок і будемо дивитися фільм. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз ми просто дивилися фільм, а не мультики на телевізорі. Оскільки диван ще досить мокрий і ще довго буде мокрий, то будемо <laughs> дивитися фільм на підлозі. Тут настелила подушок, застелила пледом, і така в нас романтика вечірня вийшла. У наступних відео обов'язково поділюся з вами своїми враженнями від вихідних без дітей. Насправді так, воно трошки є свої нюанси, ну, про це розповім у наступних відео, якщо вам, звісно, це буде цікаво. На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Дякую усім, хто додивився до кінця. Сподіваюся, ви так само скучили за мною, як я, за Ютубом, за спілкуванням з вами, і ви приємно провели час зі мною. Бажаю всім мирного, тихого, спокійного вечора. Дякую за перегляд, дякую за те, що залишаєтеся зі мною. Всім гарного настрою, гарного вечора, всім па-па, до зустрічі у нових відео.